Приготуйтеся зараз до медитації. Медитація, де ми будемо вибирати сценарії і ресурси, які ми будемо переходити з 2025 на 2026 рік, які будуть нас вести як перехід. Зробіть вдох через макушку, видох через серце. Вдох і видох. Проговоріть: я вдихаю енергії вищих сил, і я видихаю любов. Вдох через макушку, видох через серце. Уявіть собі 2025 рік, ви можете уявити як картинку 2025 і рядом картинку 2026. І от ви зараз під час медитації будете переходити з 25 у 26. Тепер налаштуйтеся на те, що ви можете поставити свічку, розслабити своє тіло. Вдихаємо і видихаємо. Вдихаємо через макушку, видихаємо через серце. Кожен рік, який до нас приходить, він приходить в якійсь певній енергії. І він змінює наші сценарії життя, нашу психіку, нашу енергію. Він приносить нам якісь нововведення. І рік коня – це рік, який швидко починає нам змінювати наше життя і наші енергії. І сценарій року відповідає завжди на три головні запитання. Через що я буду проходити у цьому році? Що в мені має або дозріти, якщо воно дозрівало попередні роки, або що має закінчитися. І далі, коли я розумію, що мені має дозріти або що має закінчитися, я для себе усвідомлюю, який ресурс я маю забрати з 2025 року в 2026 для того, щоб перейти в наступний рік. Подумайте про цей ресурс, який ви хочете забрати з собою далі.
І тепер будемо розглядати кожен сценарій, з яким ми входимо в 2026 рік, і будете відчувати цю реакцію на цей сценарій. Ви можете поставити праву руку на серце, ліву на матку. Це про жінок я говорю. Якщо будуть чоловіки дивитися, ставити дві руки на серце. І відчувайте. Зараз дивимося на 2025 рік, картинка. І подивіться на цей рік і подумайте про те, від чого ви хочете звільнитися у 2025 році. Можливо, були якісь болючі сценарії, можливо, було, що ви щось проходили, щось від вас забиралося, де ви втрачали енергію. Було щось неприємне, болюче. І скажіть, що я в цьому році залишаю, і перераховуйте, що ви залишаєте. Я відпускаю і закриваю. І скажіть, що ви хочете відпустити в цьому 2025 році. Можливо, ви хочете відпустити якісь зв'язки. Можливо, хочете відпустити якісь справи, які завершилися. Можливо, хочете залишити якісь образи, біль, емоції. Згадайте те, що ви не завершили, і вже, можливо, і не завершите. Тобто справи, можливо, якісь ви починали, і ви їх не завершили, але туди витікає ваша енергія. Тому скажіть, що всі свої незавершені історії, справи, які я робила у 2025 році, можете згадати, що це є. Я енергетично завершую. Но вам потрібно для того, щоб у вас звільнилися ваші ресурси, ваша енергія. І тепер скажіть, що очищаю енергію від того, що завершується. Завершую те, що мало завершитися у 2025 році. Відчуйте, що у вас наступає легкість, просто якщо є якась тяжкість, десь ви відчуваєте тяжкість, починайте в своєму тілі, де вона знаходиться, відчувайте, де вона знаходиться, видихайте. Робимо вдох через макушку і видох через ту частину тіла, де є важкість. Вдох і видох. Відчуйте легкість і відчуйте, що цей простір, це місце звільняється для чогось нового. Відчуйте, що на цьому місці з'являється простір, якась свобода. Вдох через макушку і видох. Вдох і видох. Подивіться на себе, подивіться на свою внутрішню дитину, свою внутрішню дівчинку. І відчуйте, як ця внутрішня дитина ваша наповнюється. Відчуйте, як в неї починають з'являтися опори, ваші внутрішні опори. Що може бути моєю опорою? Подумайте, на що ви можете опиратися, не на кого, а на що ви можете опиратися всередині в себе, які в мене є ресурси, які в мене є якості, завдяки яким я можу прожити негатив, витримати якісь негативні сценарії, проблеми, ситуації і вийти в ресурс. Подивіться на свій ресурс. Можливо, це є дисципліна, структура, вміння працювати зі своїми негативними тіньовими сторонами, вміння ставити кордони і відчувати відповідальність за себе. Дайте зараз відповідь собі на питання, хто я зараз, яка я зараз.
Відчуйте зараз свій ресурс, який ви починаєте набувати, свою внутрішню силу завдяки вашим якостям. Відчуйте, що це є ваші внутрішні опори. Ваша внутрішня сила – це є ваші внутрішні опори. Відчуйте самоповагу до себе. Відчуйте, що я стабільна для себе. Подивіться в свою душу. Відчуйте зв'язок зі своєю душею. Яка моя душа зараз? Якщо я заглядаю в свою душу, яку я бачу свою душу? Як її можу охарактеризувати? Якого вона кольору? Якої форми? Наскільки моя душа, наскільки я чую свою душу, наскільки моя душа служить мені, наскільки я чую себе. А тепер запитайтеся в себе, а чого хочу я зараз? Якою я себе зараз бачу? Чого я хочу зараз? І якою я себе бачу по закінченню 2026 року? Відчуйте свою інтуїцію, яка веде вас згідно задумів душі. Відчуйте свою цілісність і відчуйте свій шлях, де ви зараз вступаєте у 2026 році. Ми робимо вдох через макушку. Енергії золотого кольору заходять в макушку і виходять через наше серце.
Тепер відчуйте свої ресурси, з якими ви йдете в 2026 рік. У вас є друга картинка, 2026, куди ви заходите. І запитайтеся в себе, що я можу дати світові. А тепер проговоріть таку фразу: я маю що дати світові. І відчуйте, що ви можете дати світові. Можливо, це є якісь фінансові ресурси. Можливо, це є ваша реалізація, ваші можливості і те, як ви можете поділитися своїми вміннями і знаннями з іншими. Відчуйте тепер свої емоції, тіло. Відчуйте свій зв'язок з родом. У мене за спиною стоїть мій рід. З правої сторони батько, з лівої мама. Поверніться до батька. Побачте за своєю спиною рід батька. Поверніться до мами. Побачте за своєю спиною рід мами. Відчуйте, як з роду матері і батька до вас іде ресурс роду у вигляді життєвої енергії, у вигляді здоров'я, у вигляді любові до себе. Скажіть, що я приймаю всіх своїх предків, які володіли достатньою життєвою енергією, здоров'ям і вміли любити себе. І даю цьому місце. І ми робимо вдох через макушку і видох через серце. Проговоріть, я приймаю ресурси роду в чистому вигляді.
Відчуйте, що до вас з роду іде свобода, нові сценарії, які ви хочете написати для себе. Зробіть крок вперед і скажіть: я вибираю нові сценарії життя. Я вибираю створювати свої ресурси. Я вибираю себе. Да буде так і так є. І ми робимо вдох через макушку, а видох через серце. Вдох і видох. Відчуйте, як ваше тіло наповнене. Відчуйте, як зараз ідуть нові енергії 2026 року, які починають наповнювати вас, тобто які завантажуються вас, ваше тіло, ваше життя. Скажіть: приймаю і благодарю. Робимо вдох через макушку і видох через серце. Вдох і видох. Да буде так і так є. Ви тут і зараз відчуйте своє тіло, можете руки, ноги попробувати. Поступово відкривайте очі.
Только без камеры.
Так, Жиліна.
Благодарю за медитацию. Очень зашло. И я четко поняла, что в следующем, ну то есть в этом 26 году мне нужно заниматься собой, своей женственностью. Потому что в ходе медитации мое тело дало мне ну, на физическом плане почувствовать. Я так расслабилась и представила себя э, женственной, такой легкой. А, то есть вот меня интересовало только мое тело, я и понимание того, что я женщина. И вот мне так до такой степени захотелось в этом состоянии, да, быть такой женственной, что я беру 26 год только это, и я буду заниматься только своей женственностью. Я понимаю, что от этого у меня добавится еще больше энергии, и я буду настолько еще сильнее, да, все воспринимать и делать, как хочется мне, потому что это будет мой ресурс.
Мгм.
И именно с этим ресурсом я иду в новый 2026 год. И когда вы говорили про то, что представить, что за спиной мама и папа, и принять энергию от их рода, у меня тоже тело отреагировало, я почувствовала мурашки, то есть я поняла, что они меня поддерживают. И то есть вот я четко думаю и иду в нужном направлении. Поэтому я благодарю за медитацию. Сегодня так сложились звезды, все четко. <laughs> Я понимаю, вы все четко вот в тему рассказывали. Я очень благодарна. Поэтому это просто вау. Благодарю, принимаю и благодарю.
Ну, супер, во благо.